Вітаю! Ви дивитесь інформаційну програму «Южненські новини». У студії для вас працює Юля Гринишина. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Одеський припортовий завод переходить на триденний робочий тиждень. Южненські депутати зберуться перед святвечором, аби затвердити бюджет. Які сюрпризи у новорічну ніч чекали на новообраного очільника Южненської поліції? Про ці та інші події далі детальніше. Одеський припортовий завод, згідно наказу постанові, переходить на триденний робочий тиждень. В аналогічній ситуації завод опинявся впродовж серпня та вересня 2016 року. Працівники державного підприємства можуть піти у відпустку за власний рахунок або ж працювати на 50% від окладу. Грошових премій та виплат 13-ї зарплати на ОПЗ поки що здійснюватися не буде. Режим економії запроваджено на заводі у зв'язку з вимушеною зупинкою виробничих цехів. На який термін зупинені виробничі потужності Одеського припортового заводу, наразі невідомо. Проте, за прогнозами, така ситуація може тривати близько 2 місяців. Режим роботи підприємства на цей період буде згідно наказу постанови. Володимир Гройсман визначив Южне як позитивний приклад децентралізації в Україні. Інформація з'явилася на офіційній сторінці прем'єр-міністра напередодні Нового року в соціальній мережі Facebook. У невеличкому слайд-шоу продемонстровані основні напрямки, на які були витрачені бюджетні кошти Южного за останній рік. Детальніше у нашому матеріалі.
Децентралізація – успішна реформа, результати якої вже відчувають українці на місцях. Такими словами розпочав свій пост прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Для прикладу наводить містечко на півдні України. Южне, на думку прем'єра, має значні успіхи в останній рік. Доходи у бюджеті міста відповідно до аналогічного періоду 2015 року зросли на 32% і склали за січень-вересень 2016 року 246 мільйонів гривень. Завдяки цьому у Южному відремонтовано школи і дитсадки, будують центр адміністративних послуг, реконструйовано тепломережі та освітлення. Життя людей стає комфортнішим. Володимир Новацький тому, що Южне згадали за кілька годин до Нового року та ще й на такому рівні, радий.
Впевнений, що я навіть якщо під наші мітинги приїде якась делегація, вони отримують точно таку відповідь, як зараз нам дають. Хіба зараз хтось в Одессе смотришь, там стоят автоматчики, окружили какую-то заправку, там еще.
Хоча і відзначає, що названо лише десяту частину того, що вдалося зробити за останній рік в місті. Кому Южне зобов'язане такому піару, не здогадується.
Ну, это, понимаете же, это в порядке вещей. Если что-то он новое сделал хорошее, но это на то он директор школы.
Цифри та події відповідають дійсності, але напряму через міські управління уряд їх не запрошував.
Если что-то в городе сделали, то значит где-то Там показали, наверное, какую-то десятую часть того, что мы сделали, что мы делаем в городе в социальной сфере. Поэтому я думаю, что сейчас, может, руководители области, может, министерство как-то обратят внимание на Южный после этой информации и, скажем так, более предметно изучат вопросы развития города Южного. Потому что я, когда встречаюсь с министром, я когда встречаюсь с некоторыми представителями власти и рассказываю, как развивается наш город, именно вопросы социальной инфраструктуры, то поверьте, что мало кто из них верит, что такое может быть.
За кілька днів слайд-шоу отримало майже 8 тисяч переглядів. Ролик прокоментували і жителі Южного. «Все хорошо, только ОПЗ, без которого этого бы, как и многого другого в стране, благодаря заводу не произошло бы, остановили», написав користувач Олександр Пустенко.
Я думаю, что как любой.
Фізкультурно-спортивний комплекс «Олімп» та готель «Еллада» можуть передати у комунальну власність міста. Ці та інші питання депутати обговорять на сесії Южненської міської ради 6 січня. Всього на порядок денний винесено 16 питань. Здебільшого вони стосуватимуться міського бюджету на 2017 рік. Депутати мають зібратися у міській раді на святий вечір. Дата сесії була обрана не випадково. 6 січня – термін, в який місцева влада має прийняти усі зміни та доповнення до бюджету на 2017 рік. Депутати мають погодити додаткове фінансування загальноосвітніх навчальних закладів та міської лікарні. Також будуть розглядатися зміни до програми соціального захисту окремих категорій населення.
Формували ми його ще до того, як було прийнято рішення, що Одеський припортовий завод зупиняється. Тому зараз ми не будемо змінювати доходну частину, але ми формуємо бюджет завжди так, що в нас є резерв, і в будь-якому випадку, що стосується захищених статей, то це буде виплачувати беззаперечно. Тут ми забезпечені на 100%. Якщо ми будемо дійсно бачити, що ситуація погіршується і не буде навесні покращень, ну, то ми будемо дивитися від якихось реалізації яких проєктів в плані реконструкції, ремонтів.
На сесії визначатиметься доля деяких соціальних об'єктів Одеського припортового заводу. Депутати мають прийняти рішення щодо згоди на передачу в комунальну власність спорткомплексу «Олімп» та готелю «Еллада». Проте, як зазначив секретар ради, такі рішення не будуть нести остаточний характер.
Это будет предварительное обсуждение, возможно, будут какие-то приняты решения, которые не будут являться окончательными, но, возможно, рассмотрим, если фонд коммунального госимущества будет настаивать на принятии на баланс города какой-то части социальной сферы, которая находится на балансе Ныне на сегодняшний день на балансе завода, вот мы будем вот эти моменты просчитывать, насколько это будет нам выгодно, эффективно и так далее и тому подобное.
До порядку денного внесено всього 16 питань. Прогнозується, що це буде найкоротша сесія за останній рік. Тому присутні на засіданні депутати встигнуть потрапити додому до першої зірки. А пряму трансляцію засідання сесії ви зможете побачити 6 січня на каналі Южненського телебачення. Южненська котельня має намір використовувати у виробництві воду зі свердловини. Півроку тому її пробурили на території ЮТКЕ. Наразі воду зі свердловини підприємство не використовує. Спочатку необхідно придбати обладнання для очищення води. Гроші на реалізацію цього проекту вже закладені у міському бюджеті. На території міської котельні є водяна свердловина. Вона необхідна, аби задовольняти виробничі потреби та економити кошти підприємства. Її монтаж проводився у 2016 році за гроші ЮТКЕ. Наразі використовувати свердловину на повну потужність неможливо. Причина – відсутність необхідної системи водоочищення.
Скважина стоила порядка 550 тысяч гривен с очисткой, которая сейчас есть для предприятия, ну вот небольшие мощности. А то, что предусмотрено в бюджете, там порядка до миллиона гривен, по-моему, ну, как бы в деньгах я не могу ориентироваться еще. То есть это будет проект.
Это будет какая-то большая.
Будет проект большой установки водоочистки. Ну, просто будет у нас заменена водоочистка, которая сегодня действующая.
Комунальне підприємство «ЮТКЕ» здійснює закупівлю очищеної води через міський водоканал. Тариф для підприємства зависокий.
Нам все-таки, в принципе, было бы дешевле пользоваться водой из скважины. Потому что сегодня там куб воды из скважины там стоит порядка там, ну, 70-80 копеек. Плюс добавить очистку этого куба воды, ну, там до 2 гривен, я думаю, что не будет выше, там, гривна 50. А сегодня мы покупаем уже заведомо там порядка 12-13 гривен, платим за один куб воды. Поэтому разница очень большая.
Нова, більш потужна система водоочищення з'явиться на міській котельні впродовж 2017 року, після того, як будуть виділені бюджетні кошти та закінчені проектні роботи. Поліцейські Южного на період новорічних свят працюватимуть у посиленому режимі. За підсумками новорічної ночі святкування в місті пройшло спокійно. Зафіксовано кілька випадків порушення громадського порядку. Про це нашій знімальній групі розповів новий начальник поліції. Вадима Парфентьєва представили 31 грудня. Своє перше чергування в якості начальника Южненської поліції він здійснив в новорічну ніч.
Южний відзначив Новий рік відносно спокійно. Правоохоронці в ніч 31 на 1 затримали одну людину. Чоловік 1986 року народження знаходився у розшуку. Серйозний інцидент трапився у дворі по вулиці Хіміків, 14. Невідомий порізав колеса припаркованих автомобілів.
То, что заслуживает внимания, это по улице Химика возле 14 дома. Я туда выезжал, смотрел, пробили колеса. Мы сейчас работаем в этом направлении. Одна из основных версий по данной ситуации, и мое мнение, и мнение моих сотрудников, это, скорее всего, кто-то не согласен был с парковкой, поэтому мы в этом направлении работаем. Будет дополнительная информация, мы готовы будем вас проинформировать по данному факту.
Новий начальник у відділі Южненської поліції був представлений 31 грудня. Ми поспілкувалися з Вадимом Парфентьєвим після того, як він зустрівся з міським головою. Приходу журналістів здивувався, проте на інтерв'ю відразу погодився.
Я уроженец города Чернигова. В органах внутренних дел я служу с 1994 года по сегодняшний день. Как я попал в Одесский регион? В 2014 году меня начальник главка на тот момент Катеринчук Иван Петрович пригласил работать в Одесский регион, в милицию на тот момент. Я согласился, приехал, и на протяжении вот этих нескольких лет я работаю, служу в Одесском регионе. Значит, я работал в городе Ильичевске, в городе Одесса, в Приморском райотделе. На тот момент было еще управление городское города Одессы, работал. На сегодняшний день приглашен, переведен в город Южный, ваш город, где на данный момент несу службу.
Укомплектувати особовий склад та налагодити стосунки з жителями Южного. Над цими завданнями працюватиме новий керівник поліції найближчим часом. У виконкомі ж розраховують, що новий начальник затримається в Южному довше, ніж його попередники.
До вибухів в новорічну ніч, святкових феєрверків та салютів жителі Южного ставляться по-різному. Про це дізналися наші журналісти, коли поспілкувалися з южненцями на вулицях міста. Також жителів турбують зупинка Одеського припортового заводу та високі тарифи на комунальні послуги. Подробиці у нашому опитуванні.
С отличным настроением, чудесно отметили, и петарды взрывали, и гуляли возле елки, все было хорошо.
З хорошим настроєм, з позитивним, налаштованим на те, що рік буде кращий, цей, що прийшов до нас, ніж той, що був. Так що чекаємо тільки позитивних емоцій і хороших вчинків від всіх інших.
Как вы относитесь к тому, что много стреляли 31 числа в ночь новогоднюю?
Это всеобщий праздник. Это, к сожалению, Ну да, мы понимаем, что ситуация в стране такая, что есть боевые действия проходят, естественно, к нужно пониманием относиться, но, ну, к сожалению, не запретишь, да, вот всеобщего праздника. Поэтому, естественно, что нужно за этим следить, чтобы как можно больше, вот этим, меньше вот от нелегальных продаж, до всех, да, пиротехнических, чтобы дети вот не баловались и, не дай бог, себе не калечили ни руки, ни ноги, ничего. Вот, за этим нужно, конечно, следить, за этим должен быть порядок. Вот. А так, ну, праздник, Новый год есть Новый год.
Негативно.
Почему?
Ну, потому что это некрасиво. Каждый может где-то за городом поехать и пострелять, а в черте города, это, я думаю, что это лишнее. Это нужно это запрещать.
Якщо діти, дійсно, що у нас відбувалося, просто постійні ці взриви, бабах, ну, тобто це взагалі було, це не варіант, те, що відбувалося просто в нашому місті. І те, що сталося, я так розумію, наші активісти, люди, які зацікавлені в тому, щоб був порядок у місті, просто не було цих взривів. Це дуже хороша новина, мені це дуже сподобалося. Тому що ми на початку, наприклад, це було 30, 31, здається, навіть, можливо, 29, ходили з чоловіком, і дитина весь час прокидалася просто і лякалася цих петард. І бачили, що в першій школі от такі, ну, маленькі діти взагалі там просто стріляли, взривали ці петарди. Але потім йдемо тихо, так, ну, чесно кажучи, дуже радує цей момент. Ну, ось чутно, між іншим, але це дуже рідко помічаємо.
Заважала. Не подобається мені.
На початку нового року про що переживають жителі Южного?
Про що переживають жителі Южного? Про те, як платити за опалення, і про те, що Одеський припортовий зупинився і перейшов на трьохденний режим роботи. А це взаємопов'язано.
Я не знаю, но там УПЗ проблемы какие-то, а так вообще у каждого свои проблемы, и каждый переживает за свои проблемы.
Что беспокоит? Я думаю, что в основном это больше всего это заработная плата, скорее всего. Ну и близкие, семья, то есть чтобы все было хорошо, чтобы в наступающем году люди чувствовали себя лучше, было побольше праздников, побольше хорошего настроения. Все было хорошо.
Що очікуєте від 17-го року?
Щоб були здорові, звичайно, миру, спокою. Ой, чого ще? Благополуччя.
Чтобы все было хорошо, и чтобы мы все процветали, и наш город процветал, чтобы у всех было счастье и здоровье.
Чтобы наш городок был таким же тихим и спокойным, как всегда, чтобы всем с удовольствием было сюда приятно приезжать и в гости, и вообще. Чтобы мы расстраивались, чтобы сады новые появлялись. Я работаю в детском саду, чтобы было детям, чтобы не были очереди бешеные в детские сады. Вот. Ну, чтобы благоустраивался наш город, был красивым, зеленым, цветущим, чтобы всем нравилось.
Повний варіант опитування ви зможете побачити в програмі «Стосується нас». Вона вийде у вечірньому ефірі каналу Южненського телебачення у четвер, 5 січня. А на завершення про погоду. За інформацією гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 6 та 7 січня у нашому регіоні очікується погіршення погодних умов.
Прогнозуються рясні опади у вигляді снігу. Вітер північний буде 15-20 метрів за секунду. Тож будьте уважні на дорозі та бережіть себе. Це були усі новини, які підготували наші журналісти. Свіжий випуск новин очікуйте в різдвяний вечір п'ятниці 6 січня. Колектив студії «Міг» вітає усіх з Новим роком та наближаючим Різдвом Христовим. Бажаємо добробуту в кожну домівку. На все добре!